Трохи розкажу вам про марафон. Сама ідея у нас виникла поступово в зв'язку з нашими ефірами. Ми зрозуміли з Анією, що простір та особистість дуже сильно перегукуються, що всередині, та й зовні. І навпаки, що зовні, та й всередині. І це може як і доповнювати, а може так і заважати одне одному. І тому ми створили марафон, на якому ми розбираємо оці всі зони нашого зіткнення, простору і особистості. Це дуже цікавий марафон, тому приєднуйтесь, точно буде вам корисно.
Існує багато досліджень, які показують, що наше оточення впливає на нас, на рівень нашого життя, добробуту, стосунки і навіть здоров'я. Довгий час мене це пригнічувало, я вважала, що народилась не там, не в тому місці і так далі. Але, почавши більш глибоко вивчати питання, я зрозуміла, що всередині кожного з нас є неймовірна сила і потенціал змінити те, що нам не подобається, що нас не влаштовує. Найпростіший спосіб змінити своє оточення – це просто переїхати. Але чи вирішить це проблему? Як я вже зрозуміла, вивчаючи це питання, навряд. Чому? Бо наше оточення та простір відображає наш внутрішній стан, а як відомо, від себе не втечеш.
Це з одного боку звучить як вирок, але з іншого – це ж про наші можливості. Неймовірно приємна новина саме в тому, що ми самі можемо змінювати своє оточення, змінивши себе. Це не означає, що зовні нічого не зміниться. Якраз навпаки, кардинально зміниться. Як це зробити? Я, Людмила Маріаш, коуч-психолог, та Анна Гончарова, експерт з чистоти, створили для вас спільний проект, який дасть вам можливість спробувати за короткий період часу, всього за 7 днів, змінити свій простір та внутрішній стан через короткі завдання, вправи та практики, щоб побачити, як ви самі можете здійснити свої зміни та досягти своїх цілей. Ми створили марафон «7 точок дотику між простором та собою». На марафоні ми будемо розбирати 7 зон вашого простору вдома та де і як вони переплітаються з вашими внутрішніми станами. Щодня ми будемо наводити лад в одній зоні і прибирати одну сферу вашої особистості. Що ж це за зони та сфери? Перша зона – це мої персональні зони. Сумка, кишені, особисті речі. І це про ставлення до себе з іншого боку. І це про ті речі і ті місця, які суто ваші, які мають своє місце. І як це впливає на ваш стан, особливо коли ваші речі не на місці або хтось їх зачіпає. І це про особистий простір, особисті кордони та як за допомогою речей їх відчувати, розуміти і відстоювати. Друга зона – це передпокій, вхід у дім, як вхід до себе в простір, та установки, які заважають жити.
Третя зона – це спальня, місце нашого відпочинку, нашого розслаблення, де ми можемо бути собою. А отже, це про емоції, місце, де ми можемо їх проявляти. І тут ми навчимося розрізняти їх та розуміти. Четверта зона – це робоче місце, яке приносить нам певні результати, проявленість, місце творчості. А отже, це про цілі. В цій зоні ви навчитеся знаходити, ставити собі свої цілі та досягати їх. П'ята зона – це кухня, найбільше місце, більша зона, де багато поличок, шафок. Розбираючи їх, ви навчитесь бачити свої цінності, а це ваш компас в житті. Цінності – це сенс життя, те, заради чого ви живете. Шоста зона і шостий день – це гардероб. Речі, які ми носимо, це наш зв'язок з зовнішнім середовищем, поза межами нашого будинку, а отже, це комплекси, те, як нас сприймають інші. Ви навчитесь розуміти себе через призму реакцій на вас. Сьомий день і сьома зона – це вітальня, спільні з родиною точки дому, місце, де ми проводимо час не тільки з родиною, а й з іншими людьми, а отже, це про стосунки, про те, як налагодити стосунки з важливими для вас людей, а також очистити простір від тих, хто вам не потрібен у житті. На відео ви бачите, де знайти посилання на марафон на моїй сторінці в Instagram. Натиснувши на посилання, вам відкриється три віконечка, і верхнє – це і є посилання на наш марафон. Тицяйте, і ви перейдете на сторінку марафону, де ви побачите не тільки оплату, як можна оплатити через кнопку «Купити», а й багато інформації стосовно нашого марафону, де ви можете повністю ознайомитись, ну і, звісно ж, купити марафон. Тому не витрачай більше часу на те, що тобі не подобається, що забирає від тебе енергію. Приєднуйся до нашого марафону, та вже за тиждень ти будеш насолоджуватись новим якісним життям.